Добрий день! Маємо сьогодні 10 березня 2025 року. Ну, погода сьогодні вже морозу не було, вночі було 3 градуси тепла. Зараз трошки сонечко, вітерець, а ми почали посівну. Отже, посівна 2025 відкрита. Вже сіяли сьогодні мішанку, сіяли люцерки, сіяли овес. Це вже сіємо ячмінь. Сіємо поки собі. Вже й людям сіяли теж ячмінь, але поки сіємо собі. Трактор Т-3069, сівалка ЗЗТ 1,8. Отакий ячмінь. Ячмінь то крупний. Взяли місного фермера. Коротше, зробили такий експеримент. У мене банка тут сплошна. То ми в трав'яну банку насипали селітри з карбамідом змішали. Получається, воно сипе на землю. Сошник ховає зерно вниз, а селітра сипеться зверху. Ну, борона його ховає. Це такий експеримент цей рік. Так як перегородки немає в банці. Ховає трошки борона, приховала ту селітру, десь якась бубка. А так воно все сховало. Бачу, що всі фермери по кругу, які мають тисячі гектарів, всі сіють. І ми теж вирішили не відставати від їх. Попередник була соя. Тут закрили вологу, виходить градка. Знизу то ще воно таке, як то мерзле, але зверху вже сіє. Всі сіють і ми сіємо. МТЗ вроді виїхали. Вчора зорав 40 сотих, вроді масло чисте, вода на місці, значить має бути добре. Сьогодні, якщо все добре тут досіємо, то ще піду там ще є орати. Побачимо, що. Ну що то, що земля ще де за сонцем чи в затінку, то вона ще мерзла. Плуг не лізе, лізе сантиметрів 10, ну 15 край, а більш не лізе. Отаке. Так що сьогодні займаємося посівною. Вроді камкає щось дощ. На четвер буде він чи не буде. Але ждати нема що. Бо висохне все те, що є, то буде ще краще. А там сіяний ячмінь озимий. Ну, ячмінь то слабенький. Ячмінь ця зима припалила. Пшениця не боїться, а ячмінь пожовтів, не знаю. Але мо піде дощ, піде тепло, то він ще піде. Але пшениця вона крепша до всіх погодних умов. А так займаємося. Добре, всім дякую, будемо займатися.